Не вмикати електроприбори у пікові години. Буковинців закликають заощаджувати електроенергію. Причина – дефіцит у системі, який виник через нещодавні масовані атаки росіян на об'єкти інфраструктури. Як економлять світло у громадах, чи вимикають і на який період? Далі у сюжеті.
Дефіцит електроенергії в українській енергосистемі виник ввечері 15 квітня після чергової масованої атаки росіян. В Укренерго повідомили, аби стабілізувати ситуацію, залучили допомогу енергетиків Польщі та Румунії. У всіх областях України, зокрема й Чернівці обленерго, споживачів закликали до економії.
У години вечірнього максимального споживання з 19 до 22:00 закликаємо обмежити користування потужними енергоємними приладами. Просто вмикайте їх по черзі або перенесіть використання енерговитратної побутової техніки на нічний період доби та на денні години.
За даними Міністерства енергетики, енергосистема України нині пережила наймасштабнішу атаку з боку Росії.
Ситуація складна і важливо те, що ну, у вас же нема обмежень сьогодні, правда? А треба розуміти, що десь цей час є. І дуже важливо, щоб ви розуміли, що якщо в пікові години ви можете обмежити споживання, ну, як мінімум не включати одночасно всі побутові машини, які є у вас в будинку, в квартирі, це допомагає нам найшвидше відновити там, де не вистачає.
Журналісти C4 запитали у представників громад Чернівецької області, яка ситуація з електроенергією і чи її вимикають.
Ну, обмеженого режиму ми по комунальних установах ми вже включили режим обмежень. Після Пасхи відключаємо повністю вуличне освітлення, тому що світловий день великий і немає потреби тримати вуличне освітлення.
Ми дали доручення нашому комунальному підприємству обмежити постачання електроенергії, тобто, одним словом, вуличне освітлення у нас відключене. Екстрених немає, є планові роботи, які відбуваються, чистка дерев, трансформаторних підстанцій, ну це мусить бути. Ми людей попереджаємо, коли нас попереджає обленерго.
З 15 квітня у Чернівецькій громаді почали вимикати вуличне освітлення під час комендантської години. Олена Крічко, Андрій Миронеску. Новини C4.